Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AOZOOM на цоколі H одинадцять з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так запаковані лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, сімдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластику. Бачимо, гумові проставки є. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Потужно яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено. Колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність, нагадаю, ламп сімдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.